Все.
Є? Значить, добрий день, шановні члени комісії і присутні, Оля Константинівна. 2 жовтня 2024 року, засідання фінансової комісії перед сесією, яка запланована на 4 у нас, да?
Угу.
4 жовтня. Оля Константинівна, у нас кворум є. Із трьох членів комісії присутні два, голова комісії і член комісії Фінагєєв Григорій Парфійович. Тому можемо розпочати. Хто за?
Розпочати.
Все. Оля Константинівна, будь ласка.
У нас три проекти рішень, які ми пропонуємо розглянути на засіданні даної комісії, які попередньо ми обговорювали, враховуючи ті пропозиції, які нам надійшли як від головних розпорядників коштів, так і від окремих як військових формувань, суб'єктів господарювання. Тому перше рішення, яке пропонується розглянути, це внесення змін до програми цільової фінансування заходів з мобілізаційної підготовки. В проєкті рішення передбачено до програми внести зміни, а саме збільшити її на 700 тисяч гривень. Тобто загальний обсяг програми на 2021-2025 рік з урахуванням цих змін складе 84 мільйони 651 тисячі гривень. В тому числі на 2024 рік 18 мільйонів 471,4 тисячі гривень. Із них 500 тисяч гривень одному військовому формуванню на придбання дронів, другому військовому формуванню 200 тисяч гривень субвенція, яка перераховується на матеріально-технічне забезпечення, відповідно до їхніх листів. Тому прошу підтримати дані проекти. У нас ще, крім цих двох заявок, ще є дві заявки від інших військових формувань, але вони не дислокуються на території Одеської області і погодження з області на них ми не одержимо.
Не отримали, тому ми не можемо відповідно виділити.
Ми не можемо розглядати, да, і на даний період не можемо.
Запитання до Не заперечуємо.
Не заперечую.
Друге рішення в зв'язку з тим, що ми 200 тисяч будемо передавати цьому військовому на матеріально-технічне забезпечення, і рішення про передачу субвенцій з бюджету Доброславської територіальної громади Одеського району Одеської області до державного бюджету України. А саме був лист військового формування від 20 вересня поточного року та лист Одеської районної ради від 25 вересня щодо виділення субвенцій для забезпечення належного функціонування в умовах воєнного стану цього військового підрозділу на матеріально-технічне забезпечення, тобто придбання матеріально-технічних засобів. 200 тисяч гривень, тому пропонується такий на передачу субвенції.
І туди 200 тисяч доларів. Да? По 200.
Ну да, воно в програмі 200 і 200 вже ми ж як є рішення.
400 тисяч.
Угу.
І рішення ще у нас одне є, це про внесення змін до селищного бюджету на поточний рік. Я довожу до відома Вас, і ми попередньо це розглядали, що в нас залишок додаткової дотації, які не розподілені на сьогодні, 716 тисяч гривень, і перевиконання дохідної частини 3 мільйона 410 тисяч гривень. Але станом на 1 жовтня 103,8%. Відповідно до статті 75 Бюджетного кодексу України ми не можемо розподілити доходи, оскільки розподіл доходів здійснюється за умови виконання дохідної частини на 105 і більше відсотків. Тому з урахуванням тих пропозицій, враховуючи підготовку об'єктів до опалювального сезону, ми деякі зробили коригування, там, де є економія коштів, по окремих розпорядниках коштів направити на ті необхідні заходи, які пов'язані переважною більшістю з підготовкою до зими. Але основне питання, яке пов'язано саме з внесенням змін до бюджету, це те, що нам виділені субвенції з місцевого бюджету для забезпечення якісної, сучасної, доступної середньої освіти, це нова українська школа, це за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету України 759 тисяч 69 гривень. Для цього ми виділяємо і співфінансування з нашого бюджету 84 тисячі 348 гривень, тому що це є умовою. І субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилася на початок бюджетного року, а саме сучасна школа, передбачено 1 мільйон 29,6 тисячі гривень.
Українська школа.
Наше співфінансування 114,4 тисячі гривень. Значить, пропонується таким чином збільшити доходну частину бюджету за рахунок цих субвенцій на 1 мільйон 788,9 тисячі гривень. Із них по загальному фонду на 759,1 тисячі гривень і по спеціальному фонду 1 мільйон 29,6 тисячі гривень. Внести зміни до видаткової частини селищного бюджету, всього збільшити на 2 мільйона 488,6 тисячі гривень, а саме зменшити по загальному фонду на 198,7 тисячі гривень, а по спеціальному фонду збільшити на 2 мільйона 687,4 тисячі гривень. Тепер по розпорядникам коштів. По Доброславській селищній раді збільшити на 500 тисяч гривень. Це в цілому пов'язано з тим, що це в цілому, але якщо розглядати окремо такі питання, то це пов'язано саме з підготовкою до зими, а саме зменшити видатки на електроенергію по благоустрою на мільйон гривень і направити 600 тисяч на природній газ, оскільки сьогодні необхідно по розрахункам і необхідно провести тендер, щоб вчасно розпочати опалювальний сезон. Також на господарський відділ 400 тисяч гривень і за рахунок залишку додаткової дотації на заходи з територіальної оборони 500 тисяч гривень в одному з військових формувань на придбання квадрокоптерів. Щодо управління освіти, культури, молоді та спорту, То передбачено збільшити в цілому видатки на 1 мільйон 788,6 тисячі гривень. Я вже зазначала, що це на нову українську школу за рахунок нашого співфінансування 84 тисячі і за рахунок субвенцій з державного бюджету України 759,69 гривень. Також субвенція з державного бюджету України за рахунок залишку освітньої субвенції на початок року це 1 мільйон 29,6 тисячі гривень і наше співфінансування 114,4 тисячі гривень. Для того, щоб вирішити питання підготовки до зими, пропонується внести зміни саме по Кремидівському закладу «Промінець», збільшити видатки для того, щоб провести поточний ремонт системи опалення 185 тисяч гривень, на придбання дров для опалювального сезону по дошкільним закладам збільшити на 44,5 тисячі гривень, зменшити видатки на заробітну плату на 550 тисяч гривень в зв'язку з тим, що Шомполівський дитячий садок реорганізовано в Шомполівський НВК. Тому по садку вже видатки не будуть проводитися і на ці 550 передати для загальноосвітніх шкіл. І аналогічно по поточних...
Ну, це по фонду заробітної плати, по фонду ну, зарплата просто оттуда переходить туди.
Да. Да, туди. Ну вони ж перейшли вже як школа йдуть, і ми
Ну да. Ну, відповідно, бюджет передається вже і.
по коду ж цьому дошкільному ми не можемо їм виплачувати зарплату. І продукти зменшуємо харчування 400 тисяч гривень, щоб вирішити питання цієї підготовки до зими. І по загальноосвітнім школам на поточний ремонт опалення котельні 195 тисяч по Кремидівському закладу загальної середньої освіти, 35 тисяч гривень це Трояндівська, поточний ремонт електромереж Трояндівської школи, поточний ремонт водопостачання Шомполівської гімназії 35 тисяч гривень, придбання скажімо, приладів, які пов'язані з тим, щоб можна, ну, працювати і вчасно включати освітлення, це 21 тисяча гривень, поточні видатки, оце ці 20 тисяч, що ми зменшаємо садика, збільшуємо на школи, 550 на зарплату, що з дошкільної освіти ми в зв'язку з реорганізацією Шомполівської дошкільного закладу Шомполівський НВК. По будинках культури ми передбачаємо поточний ремонт електромережі у Трояндівському будинку культури 51,2 тисячі гривень, ну там аварійна ситуація, і ми проводимо часто заходи. І на придбання дров для всіх, ну, скажімо, клубних закладів 25 тисяч гривень. Крім того, передбачається, що ми за рахунок зменшуємо ще на 390 тисяч гривень по центру творчості і також ну, видатки на 390 тисяч, щоб розподілити і оце вирішити ці нагальні питання. І по фінансовому відділу це субвенція 200 тисяч гривень одному з військових формувань, про які ми говорили і вносили зміни до програми. Це те, що в проєкті рішення, а чого нема в проєкті рішення і Є пропозиція вже після того, як ми вчора віддали.
Угу, підготували.
Ми виділяли, як ви пам'ятаєте, на минулій сесії 400 тисяч гривень одному військовому формуванню на придбання там очків, ну, військових, ще там техніки, скажімо, обладнання. Але раніше ціна їх була до 20 тисяч гривень, це був загальний фонд, а зараз ціна виросла там 23 тисячі гривень, це спеціальний фонд, щоб 230 тисяч гривень, бо всі були 400 тисяч по загальному фонду, зменшити на 230 тисяч загальний і плюс спеціальний. Це не додаткове виділення, а просто перерозподіл тих, що виділені. І ще профінансувати вже тендер проведено.
Для того, щоб можна було профінансувати.
І тепер друге ще питання. Питання це пов'язано із ремонтом спортивного залу дитячо-юнацької спортивної школи. Ми це питання обговорювали, там пропозиція була 300 тисяч гривень, але враховуючи те, що ми не можемо на даний період розподілити доходи, вноситься така пропозиція зменшити видатки, які ми виділяли на встановлення камер відеоспостереження по Доброславському ліцею і направити їх на дитячу юнацьку спортивну школу на ремонт спортивної зали. Більше других змін немає, тому прохання всім.
Стосовно питання ЖКХ ми навіть зараз не можемо розглядати в принципі.
Питання вже ми можемо розглянути, але в принципі, що ми розглянемо, якщо ми не готові розглядати, у нас немає джерел фінансування.
У нас немає, навіть на електроенергію ми поки не можемо профінансувати.
Ні, у нас не можемо, а що? Ми не можемо доходи. Завтра прийдуть.
Все зрозуміло.
Ми не можемо.
Григорій Порфирійович, питання не заперечуйте проти цих
Підтримую. Не заперечую, да.
Просто скажіть за цю заяву і скажіть, що ми розглянемо вже наступній сесії.
змін. Так, нам поступила ще пропозиції від комісії по ЖКХ про виділення коштів на фінансування наших комунальних підприємств. В основному це основне це електроенергія, Кремидівська хвиля 150 тисяч, КП Доброслав 500 тисяч, ремонт глибинних насосів КП Доброслав 50 тисяч, КП Калина 200 тисяч, ну і на селищну раду тут експлуатаційне утримання вулиць, доріг комунальної власності 100 тисяч, утримання мереж вуличного освітлення 100 тисяч і утримання в належному стані зовнішніх мереж водопостачання, поточний ремонт водопровідної мережі Богдана Хмельницького 62 тисячі, на ремонт пожежної машини 100 тисяч. Тому це десь порядка до 1,5 мільйона гривень є запит. Ну, в зв'язку з тим, що не виконано бюджет і нема можливості його ну, але немає можливості, згідно діючого законодавства, ми не можемо розподілити, і з цих джерел ми не можемо профінансувати, я так розумію, ці видатки.
Ми то виконали бюджет, але в нас нема 105%, ми не можемо розподілити, в нас нема інших.
Тому поки відкладаємо це питання до наступної сесії, для того, щоб подивимося результати діяльності за жовтень.
На наступну сесію.
І тоді вже зможемо говорити про виділення відповідних коштів для фінансування цих потреб.
Тому якщо
А если электроэнергия, там вот это вот,
як ми можемо, чи ми нічого не можемо?
ну, отрежут, если не будем платить.
Ну що? Ну електроенергію з чого? Хай йдуть по населенню і збирають платежі населенню.
Ну, правильно, да.
Ну, поки так. Ну, тобто на даний момент ми не готові це розглянути.
Ну ми не готові розглядати, тому що ні в кого немає можливості юридичної сьогодні виділити кошти за рахунок доходів.
У нас немає юридичної можливості цього зробити
А якщо говорити про якусь, може, в когось економію, то ми не готові, бо це зробити аналіз, проаналізувати в кого, прорахувати до кінця року, що їм треба, ну, такого це неможливо.
на даний момент.
Просто на даний момент.
Ну, поки. Тобто до цього ми повинні проаналізувати, підготуватися і вийти з конкретними пропозиціями вже на наступну або позачергову. Позачергову, вони всі у нас позачергові сесії, да, йдуть.
Да, почти практично.
Да. Тому прошу підтримати зміни, які до бюджету, які озвучила нам Ольга Константинівна. Хто за, хто проти, утримались одноголосно.
Ну, з урахуванням цих змін, що перекинути з загального ті 230 на спеціальний по тому військовому формуванню і забрати кошти, які ми виділяли попередньо, зменшити на відеоспостереження і направити на спортивний зал.
Тому да. Направити на спортивну залу, тому що дійсно там ситуація критична і діти, якщо ми це не відремонтуємо, то вони не зможуть займатися своїми відповідними видами спорту, і гуртки не будуть працювати в осінньо-зимовий період і ранню весну.
Хоча б ці 200.
Все, по порядку денному у нас питання всі розглянуті.
Да, я виключаю.
Все, дякую.
Виключіть, будь ласка. Да, Ніколай.